Хочу подивитись такий розклад. Хочу зробити такий розклад на тему. А хто вас? О, цікаво. До чого у нас тут дьявол? Подивимось. А хто вас продивляється на картах? На оракулі, на картах, на рунах. Хто вас продивляється на картах? Хто вас продивляється на картах? Удача. Колесо года. Дев'ятка мечів. Ну, хтось бачить ваші зміни, і ці зміни його не дуже радують. Чоловік якийсь, король жезлів, можливо, вогняної стихії, знак зодіаку. А взагалі чоловік імпульсивний, любить бути в центрі уваги, добре підвішений язик, однозначно, добре вміє розказати. Достатньо, чогось приходить така думка, достатньо начитаний. От розумний, розумний мужчина. Добре, а чого він про вас продивляється? Чого він вас продивляється, що від вас хоче? І хто це взагалі? Хто це взагалі? Цей мужчина, хто він? А от і <laughs> наш дьявол вийшов, того він там і випригував. А дьявол — це мужчина, який абсолютно від вас залежить. По дьяволу і по його жезлам можна сказати, що у вас, скоріше всього, були сексуальні відносини і такі, в які було багато страсті. Але ви пішли від цього. Правда, не скажу, що прям розбите серце, бо поки важко це сказати, не бачу кубків. Але вам тяжко було піти від цих відносин. Ну, ви пішли в своє майбутнє, в свою, можливо, хтось пішов в нову роботу, в нове місце, в щось нове, щось в своє, без нього, займатися якоюсь справою, хтось пішов займатися якимось творчістю, вивченням чогось. Клас. Про навчання, якщо тут говорити, хтось пішов навчатися, пізнавати себе, наповнятися, бо, скоріше всього, ці відносини вас і по цій карті, і по дьяволу, і він жезловий, вони вас знесилили. Так, вони вас знесилили, ці відносини, абсолютно. І ви пішли в своє наповнення. І в цьому наповненні ви вибрали себе, по-перше, можна сказати, по кубкам. В цьому наповненні у вас відкриваються таємні знання. Я отшельник, це про таємні знання може говорити. Плюс кубки — це інтуїція, в принципі, це чувствування, це почуття, відчуття. Плюс Верховна Жриця, ви пішли, можливо, хтось пішов в езотерику, але 100% це вивчення таємних знань. Клас. <laughs> Окей. А що він від вас хоче, цей король жезловий? Що він від вас хоче? Що він від вас хоче? Що він вас дивиться, що він хоче?
Чого? Ну, у нього печаль, тоска. Він ніби зрозумів, що все-таки мав до вас почуття глибші, ніж просто по залежності по дьяволу, тому що тепер показують, що він відчуває себе абсолютно знедоленим, розбитим. Дуже сумує. Сумує за вашим минулим. І оцей сум, оця тоска за вами, вона як його життя стає неможливим. Він не може знайти ніякого спокою в своєму існуванні, не може якось зібратися. Він відчуває, що в нього, от ви як пішли, ніби щось важливе в нього забрали. І він тепер не може чувствувати себе, відчувати себе повноцінно, повноцінною нормальною людиною. Клас. <laughs> Да, а от і ви. Ну, тому що все, як це хочеться сказати, потяг поїхав. Ви до нього тепер холодна, ви тепер набралися розуму, вирішили, що ніяких більше залежностей, вони вам нічого хорошого не принесуть в цьому житті, і вирішили піти своєю дорогою і покінчити з тими токсичними, залежними відносинами. Да, ви ждете якогось результату по питанню своєї роботи. Можливо, хтось кудись вложився, чекає заробітку. Можливо, це просто ви зараз чекаєте зарплату. Але ви зайнялися зараз фінансовою сферою більше. Реалізацією своєю. Так, ви будете від нього захищатися. І взагалі зараз від нього захищаєтеся. Але вам це нелегко вдається. Все-таки почуття, скоріше всього, у вас теж є. Да. Може, десь глибоко всередині, але захищатися від нього, ви розумієте, що це правильно, але вам важкувато. Ну, дівчата, ви імператриця. Все у вас вдасться. Це жінка мати, це жінка наповнена любов'ю, яка знає собі ціну, яка знає, що таке турбота, яка вміє кохати, яка вже точно оприділилася з тим, що вона хоче від цього життя. Да. Ваша доля все-таки в іншому. Ніяких залежностей, ніякої токсичності, ніяких аб'юзивних відносин. Це вам не по долі, це вам не потрібно. Вам потрібно ставати мудрецем. Можливо, хтось буде вчителювати, я не знаю, якщо говорити про духовність, а скоріше всього тут і 20-й аркан Верховний суд, і Верховний жрець, це все-таки про духовність, про ви зможете давати якісь людям, можливо, настанови, і вони зможуть кардинально міняти їхню долю. Ваша місія в більш високому, ніж тут по дьяволу отношення, по дьяволу відносини строїть. Це не про вас і не для вас. Можливо, це для вас просто був якийсь урок, але ваша місія — це в Верховний жрець. Вас будуть слухати люди. Ви будете нести істину. Нехай буде так, на благо.